Друзі, вітаю! Путіну мало гарматного м'яса на українських фронтах, і він замислив запхнути туди всіх, кого тільки можна. Зеки скінчилися, ВДВшники скінчилися, навіть російських морських піхотинців Збройні сили України під Вугледаром уже вісім разів знищили, і це щонайменше. І тепер, остерігаючись проводити нову масштабну мобілізацію, кремлівський режим ненадовго засунув кнут поглибше у Мілонова і дістав із пригожинських ресторанів свій старий смердючий, просякнутий пліснявою пропагандонський пряник. Поки ФСБшні програмісти розбираються, як же налаштувати електронні повістки, на пересічну русню з усіх матюгальників несуться заклики стати гарматним м'ясом. Виглядає трагікомічно. Я нагадаю, що мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, і це мій особистий YouTube канал. Підписуйтеся на мій YouTube канал і пишіть ваші коментарі, ставте лайки і поширюйте відео. Буду вам дуже вдячний. Ну а зараз, власне, поговоримо на цю тему. Несемося.
А мы могли не начинать двадцать четвёртого февраля после того, что мы видели, происходит?
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Заднюю никто не даст больше, кроме нас. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет
Резиновая попа.
Гарматного м'яса потрібно більше, більше і більше. Російська пропаганда намагається довести русні, що вона створена для того, аби померти за Путіна. Хоча доводити тут, в принципі, нічого не треба, тут і так все зрозуміло. Коли російські пропагандисти кажуть, що русня так чи інакше помре від алкоголізму або на війні, то це фактично правда. Ще є варіант згниє у в'язниці, про це вони не будуть говорити. Ну чи ж буде вбита своїми ж. Ви собі не уявляєте, який на Росії рівень злочинства, вбивств і гвалтувань. Це звичайний, звичайний режим життя на Московії. Такий він був десять років тому, такий він був тридцять років тому, сто років тому, двісті, триста і чотириста. Які б пафосні ролики не знімали пропагандисти, зараз пересічного Ваньку на дивані намагаються взяти на понт, аби він пішов вбивати дітей і в результаті перетворився на чорний пакет. Причому варто зауважити, що перетворення російського Ваньки відбувається не тільки безпосередньо на фронті і не лише на чорний пакет добрив в Україні. Його дірявий дух ще буде деякий час жити, гуляти по самій Росії. У вигляді дров або у вигляді квитків у цирк.
Я
Жительница Карачаево-Черкесской республики, станицы Преградной Урупского района. Мой муж двадцать четвёртого января двадцать третьего года добровольно мобилизован. Местные власти Урупского района мне обещали оказать помощь, привезти мне дрова. Вместо этого они мне привезли два билета в цирк. Сергей Владимирович Корнев, Корнев, председатель сельского муниципального поселения, все время, все время на протяжении мне обманывал, говорил: привезу, привезу, привезу. Но в результате привез два билета в цирк. Когда я ему сказал: Сергей Владимирович, когда будут мои дрова? Он мне сказал, не стесняясь, пожал плечами и сказал: Ира, наверное, дров, возможно, и не будет. Я вас поставил в очередь.
Російські чинуші якби натякають сім'ям чмобиків, що вони клоуни, а Московія, в якій вони живуть, це суцільний цирк, цирк із конями,
Россия четко объяснила задачи, которые она преследует в рамках специальной военной операции. Защитить людей, которых лишили провозглашенных многосторонними конвенциями прав, защитить их от публично заявленных киевским режимом прямых угроз истребления и изгнания с территорий, где столетиями жили их предки.
Так ось сюди происходять авіаудари. Зложило, короче, два під'їзда, два трьохсотих. Це Вугледар. А це так нас руські не бомблять.
цирк із краденими маріонетковими ляльками,
Я просто понимала, что, ну как, это, знаешь, ты сидишь и просто говоришь, это неправда, это вся моя, вся моя деятельность, это э, сводилась бы к тому, чтобы я говорила, это неправда, это ложь. Я просто решила, что, наверное, не буду вообще на это обращать внимание.
цирк із сумними хворими карликами,
Ядерное оружие имеется в эпицентре взрыва с проникающей радиацией.
ну і цирк безпосередньо із клоунами.
Ради сохранения мира, если надо, пойду в колготках на передовую, если это спасет ситуацию. Знаете, меня ничем не испугаешь.
І в цьому всьому різноманітті в населення фашистської федерації є на вибір дві опції – дрова або цирк.
Я жительница Карачаево-Черкесской республики, станицы Преградной Урупского района. Мой муж двадцать четвёртого января двадцать третьего года добровольно мобилизован. Местные власти Урупского района мне обещали оказать помощь, привезти мне дрова. Вместо этого они мне привезли два билета в цирк.
На цьому, звісно ж, не все. Русня випустила упоротий мультик, який продублював не менш упоротий гойда патріот Охлобистін, який також багато говорить про російську армію. Це охлоло взялося вчити русню, як правильно воювати.
Е, відео говорить саме за себе.
Азбука СВО. Простые советы, которые помогут вернуться домой целым и невредимым. Сегодня ты узнаешь, как правильно штурмовать здание. Главное в этом деле не экономить гранаты. Добравшись до нужного адреса, ставьте дымы на основном и отвлекающем направлениях. Противник должен запутаться в твоих планах. В помещение заходите вдвоем. Сначала граната, потом ты. Закатывай ее по полу, иначе может отскочить обратно. Не пытайся вырвать чеку зубами, вставлять их будет начмед твоего батальона.
Бачите, в самому відео вже якби описана головна концепція війни росіян. Завалити будинки гранатами, і неважливо, хто взагалі в тих будинках сидить. Всі міста треба зрівняти із землею. Тому що русні не потрібні міста, не потрібні люди, в яких вони живуть. Ну, може, деякі з тих, хто лишиться, аби зробити з них таких самих яничар, яких вони зробили з бурятів та чеченців. Ну а кінцевий кадр цього відео із Охлобистіним проктологом, який задоволено, посміхаючись, надягає жопну гумову рукавичку, точно не для того, аби займатися лікувальними процедурами, ну він, здається, говорить сам за себе. Росія найбільш гомофобна, але при цьому найбільш гомонедокомпенсована країна. Це ж не просто так, це ж, знаєте, всі ці схильності подавлені.
Ради сохранения мира, если надо, пойду в колготках на передовую, если это спасет ситуацию.
Та й на цьому ще не все.
Тебе нравится игра «Ведьмак три. Дикая охота»? Ты любишь выполнять контракты в Horizon и квесты в Skyrim? То в тебе, видимо, есть задатки наемника, который любит выбирать, за какую работу ему браться и получать награду за выполнение. А что, если я скажу, что такое возможно и в реальной жизни? Да-да.
Так-так, стань найманцем. Пофіг взагалі те, що в Росії взагалі-то за найманство мали б саджати, але вони роблять навпаки, вони тих, кого посадили, потім з них роблять найманців. Пофіг, що жодних компенсацій від держави такий от ЧВКшник не отримає. Про те, що йдеться про вбивство людей, дітей, військовополонених і захоплення чужих територій, я мовчу, тому що для росіян це ніколи не було якоюсь перепоною. Окупації Криму рукоплескали всі, і, власне, те, як диванне кодло російське раділо смерті українських дітей під російськими ракетами, ми теж це все пам'ятаємо. Тому пропаганда війни на Московії тепер буквально всюди. Буквально всюди.
Самая охуенная частная армия в мире. Мы ведем набор бойцов из всех регионов России. Не дрочи, а иди на работу в ЧВК «Вагнер».
Путін і Пригожин уже буквально залізли тому Ваньці в труси, а Ванька нічого навіть не підозрює. Що ж, невдовзі там ще й Охлобистін зі своєю гумовою рукавичкою опиниться, і все це завершиться Кобзоном.
Как хороши, как свежи были розы, моей страной мне брошенные в гроб.
Ось така русня, малята. Друзі, дякую за те, що дивитеся цей YouTube канал, за ваші коментарі, лайки, ставте їх, не забувайте. Дякую також тим, хто підтримує цей YouTube канал за допомогою Patreon, за допомогою підписки на YouTube спонсорстві або через Монобанк, внизу є посилання. Дякую, за доп-, з вашою допомогою виходять нові відео. Ну і не забувайте, що треба дуже сильно допомагати Збройним силам України, кожен як може, але головне робити це регулярно через перевірені фонди, а також через ваших знайомих волонтерів та ваших знайомих військовослужбовців. Тільки так ми переможемо, ніяк інакше. На цьому все, па-па.